Добрий день.
Добре.
Про вас хочете дещо розкажу?
Да.
Наприклад, про ваші стосунки з якимось чоловіком з вашого життя.
Да. Так. Уверен, да, було.
Називайте дату народження чоловіка, число, місяць, рік і свою дату. Число, місяць, рік. Чоловіча дата перша.
А я не знаю. А, 2006.
Число, місяць, рік. В такій послідовності.
Число. Яке в нього імені, я не помню.
А у вас батько є?
Ну да.
Давайте з вашим батьком я вам розкажу, яка у вас сумісність, а ви потім подумайте, як це ви можете використовувати у своїх якихось корисних цілях. А якщо не здогадаєтесь, я вам можу дати підказку.
Давайте.
Давайте.
Так, 07.
Ну, ви можете сказати, звісно, що у кожної людини таке може бути з батьком, але я вам співчуваю. Спілкуватись вам з ним некомфортно. Він любить поговорити і багатенько любить поговорити.
Да.
Якщо з ним хтось не погоджується, він все рівно буде доказувати, доводити, що він правий, його точка зору правильна. Як бізнес-партнери щось зробити з ним дуже важко, і бачення якоїсь проблеми з батьком теж поганенько.
Да.
Ну, але все рівно це ваш батько, шануйте його, поважайте.
Да.
От. Такі.
А давайте ще моїй подружці зробити.
Давайте.
Значить, моя дата 18.
Зійшлись дуже швидко, дуже гарно у вас бачення проблеми. <clears throat> Спілкуватись не дуже комфортно. Можете перебивати один одного, і перебиває дівчина хлопця, тому що дівчина більш така емоційна, і обоє люблять казати, доказувати свою точку зору, так само, як я сказав от попередній ось дівчині вашій подрузі. Так само, що дівчина, що хлопець, якщо з ними хтось не погоджується, вони доказують свою точку зору. Як бізнес-партнер, такі слабенькі, 50% всього-навсього. По моїй системі там треба було, щоб хоча б мінімально 60%. Тобто бізнес-партнери слабенько, щось зробити, якісь питання вирішити. Ні. Але бачення проблеми класно. От на баченні проблеми зійшлись. Я вам дав характеристику тільки по трьом параметрам. Всього 7 параметрів. Отакі справи. Стосовно бути разом чи не бути, краще пошукати інший варіант, трошки краще. Ну, такі. Отакий мій висновок.
Дякую.
Будь ласка.
До побачення.
Хочете, я вам Instargam свій напишу, якщо питання будуть, можете звернутися.
Добре, давайте.
Ловіть, скріншотьте.
Ладно. Хайтеся.
Є?
Та все вже.
Гарного дня.
Вам теж.
Отакі справи, шановні друзі. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Чесно, мені все рівно. Це більше вам треба. Думайте, порівнюйте, аналізуйте, робіть свої висновки. Он внизу мій Instargam. Дивіться відео, читайте коменти людей під відео, що вони думають про цю систему. Робіть якісь свої висновки. Все пізнається в порівнянні. На все добре.